Де Ляшко? Де цей герой?
Ти охереєш в Лимані, в Куп'янську, там, щоб не назвати локацію в підвалі, як усі. В аеророзвідці реально воює, миші по ньому бігають, він в шокі. <laughs> Ти ж послухай мене, ну, я відповідаю своїм іменем за Олега Валерійовича.
Тобто це серйозно? Це перевірена інформація.
І жодного дня звідти не виїжджав. Жодного. Щоб там не було обсиралово, там, я за Емеральд, хоча мій товариш Степанюк, там, да, ну, якщо він поступає чоловік неправильно по відношенню до жінки, то я йому скажу, він просто мудак. Ну, розумієш? І якщо Ляшко там, ну, послухай, хорошо, хай йдуть, можна питання? Ідіть усі політики своїми охоронцями на війну. Да там похуй, ти охоронець чи хто, блядь, прилетить і, блядь, друзок не останеться. Тому, ну, що з чистої води? Ну, Степанюк трошки, на жаль, наробив помилок, і це, скажімо так, відгукнулось на Олега Валерійовича, але дивися, він ніде нічого не постить, він ніде нічого не... Так само, як і я.